Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі. Сьогодні приїхав відкривати сезон ловлі на фідер на гарну річку Десна з друзями, з Денисом Тарнавським. Бачив у нього в інстаграмі, як він половив плотву, і напросився поїхати з ним на рибалку. Сьогодні ми приїхали. Дуже гарне місце, тут є такий острів, і ми ловимо якраз біля цього острова. Сама класна штука цього місця, то що тут невелика течія. Хто ловить на Десні, той знає, що дуже сильна течія, і буває таке, що годівнички навіть сто п'ятдесят грам зносить. Тут течії майже взагалі немає. І плотва ловиться, Денис вже поймав гарну плотвинку одну, я піймав одну густерочку, і Денис ще піймав одну густерочку. Проїхати сюди нелегко, дорога дуже-дуже погана. На машині, якщо у вас не джип, то сюди можете навіть не їхати. Е, все по класиці, приїхав, розклав своє крісло, речі, замішав прикормочку е, і пробуємо ловити. Закинув у мене один фідер мій Sportex. По оснастці це інлайн, годівничка вісімдесят грам, по насадці піночка з мотилем. І поки що пробуємо, і в процесі будемо дивитися, як воно буде рибка реагувати, на що буде брати, і все будемо вам розповідати. Що, поїхали? Ну ж, скоріш за все, без риби. Все. Гарний батончик був, мені здавалось. Бровка ця, звісно, не знаю, щось є там чи немає. Є, ні, бач, не батон. Мені здалося, що там такий батон, то трава. А то трава. Густерочка знов. Друзі, знов густерка і густерочка на дві піночки і три мотиліка. Потрошки сидим, ловим рибку. Кльов такий неактивний, але щось трошки покльовує. І що хочеться вам сказати, вже незабаром будуть теплі дні, і якщо в тебе немає гарної одежі на весінній сезон, такі як костюми Скаут від Carpe Diem, нашого українського бренду, дуже гарної якості, тримають вони і вітер, і воду до п'яти тисяч там водонепроникність. Гарні костюмчики за класною, адекватною ціною. Ще й п'ять відсотків вони перераховують на З С У. Тому переходьте по посиланню під відео і звертайте вашу увагу, якщо вам сподобається, купуйте. А ми продовжуємо. Тичок так все, сійшла.
Тичок такий був, ну я за щось це якраз, віддать, прямо на саме бровці. Бо знов, типу, знаєш, такий був. Або поводка нема. Да, нема поводка. Ось такі справи. Бачите, була гарна покльовка, але це батон був. І поводочок <laughs> не витримав за щось. Там трава на бровці є. І походу. Так, що, сидим. Погодка така мінлива, то вітер, то сонце, то тучі, незрозуміло. І рибка зовсім неактивна. Сидим, чекаємо, пробуємо. Приїжджав чоловік один, каже, що в понеділок був і за день піймав е, сімнадцять риб. З самого ранку і до четвертої дня. Каже, сімнадцять штучок піймав. У нас поки що шість риб на трьох, по дві рибки ми піймали. І ось такі справи. Ну, чекаємо, побачимо, що з цього вийде в нас. Таке відкриття. Напевно, що все ж таки ще рано їхати. Так, поки риба не ловиться, чекаємо. Давайте розповім вам за свій комплект сьогодні на рибалці. Це паличка Sportex Rapid Feeder, Medium до ста п'ятдесяти грам, катушечка флагман Armadale. У мене вже вона три роки, це четвертий сезон, працює на відмінно, ніяких нарікань немає. Оснасточка, я вже вам казав, інлайн, поводочок нуль десять Гамакацу, той, на який я ловив зимою карасів. Ну, ось така справа. Годівничка вісімдесят грам. Водичка так добре підійшла. Дивіться, он Дениса стічки, він ходив ще навколо цих камінців зранку, викладав собі, щоб трималося. Не можна тут забити одні камні. Зато зручно крісло. Просто нереально зручно. По-перше, у тебе все тут на столику стоїть. Нікуди тобі нічого не треба бігати. Вон в мене і тут і кружечка, і опарики, і всі годівнички, жилки і так далі. І вудка на підставці. Все чотенько. Крісло теж вже в мене це четвертий сезон, мені здається. Польот нормальний. У мене не так багато фідерних рибалок було, але все одно воно там багато було. За чотири роки, може не так, як коропові мої оснастки, а як деякі люди там виїжджають по декілька рибалок за сезон, то я думаю, це на все життя. Мене влаштовує повністю, воно досить компактно складається і все, загрузив собі в багажничок і поїхав.
Зрозуміло, що хлопці збирались взагалі йти пішки, тому що вони не проїхали сюди своєю машиною. У них немає ні крісел з собою, ні стільців, нічого. На жопник і на камнях цілий день сидіти. Вудка одна, відро таке, ну, брезентове, і все. Ось так йдуть на риболовлю, щоб був рюкзачок з оснастками, кілушка прикормки, і так люди йдуть сюди на риболовлю. Народа дуже-дуже-дуже багато, люди вже засиділися вдома, вже скучили за відкритою водою, крига надоїла і їдуть. Дороги немає, хто на чому, хто пішки, хто на великах, на мотоциклах, на джипах. Тут пару джипів проїхала, Ніва. Нормально. Тут якісь хлопці кажуть, що змагання проводилися по офроуду. Ну, ви бачите, дорогу я показував, тут нереально просто. Дорога вся просто в коліно колія. Гарна така річка. Течії тут майже немає, дуже круто, <laughs> але і риби поки що теж. Я думаю, все ж таки рановато ще їхати, тиждень треба чекати. Якщо ви прям сильно-сильно вже скучили за відкритою водою, хочете просто порибалити, неважливо, на який буде результат, то можете їхати, померзнути трохи, посидіть і біля води відпочити. Але якщо хочете ви е, мати гарний результат по рибі, відірватися по гарній батоністій плотві, то треба ще чекати. Ми, я ще десь зачекаю, може годину-дві. Якщо нічого не буде, то буду збиратися їхати додому. Так що такі справи. Ось і клювання. Вже зібрався збиратися, зібрався збиратися. І тут таке у Дена клюваннячко. Щас зараз побачимо, що там, що там, що там є. Дивись. Ну щось іде, да? Щось є.
Де, де?
Там що, батончик? Даремно я зібрався? О, ну нормально, нормально. Батон <laughs> залетів. Опа. Опа. І дивіться. Фокус потеряла. А, йо! Впав в воду, блядь.
Ну така.
Ось така плотвина клюнула. Ні, тут і посиди, може підійшло.
І чуєш, і одразу розкриває секрет наживки.
Да, вже там видно.
<laughs> Одразу видно, що йде.
Бачите, на що взяла? Пінопластик і дві піночки.
Дві піночки.
Отак, зібралися вже додому і плотву піймав Денчик. Олежка тільки що витягнув, і все, вже тут ажіотаж капець, вже всі розмоталися, знов позакидались і сидять, чекають.
Так що такі справи, бачите, то клює, то не клює, вже все, настрій немає, риба не ловиться, два тижні чекай, тут бах одна плотва, бах інша залітає. І все. Адреналінчик піднявся, вже все клює, все ловиться, всі їдуть на плотву, <laughs> всі чекають. Таке. Прошено, прошено, ще прошено, треба вмовляти. Ну нічого, ще трошки тоді почекаємо.
Ти обалдеть.
Давай я наклоню.
Ну, е, я відчуваю, що невеличка плотвичка, мабуть, да.
Невеличка. Ну все одно, ти бачиш, за десять хвилин дві риби.
Невеличка.
А, все-таки, все-таки, а, є, да?
А, тут. Да.
О, ну є. Ну плотва вже нічого собі.
Другий батон. Це вже, то це вже, мабуть, все ж таки хід пішов.
Все одно плотва. Ну. Також хочу вам нагадати, друзі, що в мене є телеграм-канал, на який ви можете підписатися, задавати ваші питання і сама актуальна інформація в сезон, де ловиться, що ловиться, монтажі і так далі буде там. А там Олежка валить плотву. У нас вже затихло, а він валить. Ден теж знімає там щось. Що там? Ну скільки, скільки можна?
Що, поки одно дістав, на другий заклює.
Диви. Йо, пересете. Ну як так? Диви. Кажуть, що плотва ще не йде на Десні.
Олежка, ну кинь, і зараз покажемо підписникам виключно, що Олежка спіймав.
<laughs>
Тут, тут, тут красивий кадр буде.
Виставив відео і всі вже ж питають, що там пішла плотва, пішла плотва. Ну, ось так. Вона ще не пішла, але десь-десь вона іде, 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 іде потрошку і, думаю, скоро піде. Поки що вчиться йти. Ага.
Саня, ти гнида. Залети йому удачі.
І отак от, друзі. Робимо тут фоточки, контент на заставку і покльовка. Це вже останні закиди наші. Будемо збиратися. Що хочеться сказати, що після другої години прям, ну, непогано, непогано пішла риба. Після другої години до другої. О, є. І ще одна в копілочку. До другої години взагалі не хотіла рибка клювати. Ми піймали на трьох шість риб з сьомої ранку до другої. А з другої години, ось ви самі бачили, вже є декілька десятків. І плотва вся така гарнюнька.
Бомба! Ну що, от така вийшла риболовля. Плотви піймали, ну, десь уже під за два десятки точно, вже десь під тридцять штук, і такі гарні розміри є. І взагалі, що по риболовлі? Ловилось дуже гарно дві пінки і три мотиля, але мотиль хороший, такий свіжий у мене був поганий і не хотіла ловитися. Бачите, вона ще така привередлива, її треба вмовляти. І ще непогано ловилася пенопласт, звичайний білий, і дві піночки, два апаріка або пінки, і теж непогано. Але все одно краще клювала ось у Олешки на два е, апаріка і три мотиля. Така комбінація принесла оцих величезних батонів. І з другої години, зранку до другої було шість риб на всіх, по дві рибки ми піймали, а з другої години прям почала більш-менш роздавати і такі гарні рибки. Так що їхати можна, бачите, зразу такий настрій був, не дуже все, вже там почали нити, що риба не ловиться, збиратися додому. А ось з другої години нормально пішло, так що можна їхати і після обіду, якщо ви знайдете місце. Машин дуже багато, людей дуже багато. І з того берегу, і з цього берегу, я ж кажу, і на великах, і на мотоциклах, і на джипах, і пішки люди лишають машини там дуже далеко, йдуть там по декілька кілометрів, щоб зайняти місця. Тому вирішують тільки вам. А я з вами прощаюсь. До нових зустріч, друзі. На водоймах. Скоро відкриття коропового сезону. Так що, думаю, ми з вами ще не раз будемо зустрічатися. До нових зустріч. Пока.